Всім привіт! Сьогодні хочу засняти відео стосовно своєї посилки з сайту Makeup. Це був саме з сайту Makeup.ua. Розпаковку таку зніму, бо я ще майже нічого не передивлялась, тільки відкрила пакування на пошті, бо там хотіла переглянути, чи все мені надійшло. І почнемо з того, що я замовила, спробую ці пафи. Бачила відео однієї блогерки, вона україномовний канал, розповіла, що це саме оці білосніжка, і саме їх багато тут у пакуванні, 400 штук. Вони такі невеличкі, тут їх видно, що вони, ну, як круглі, так? Зараз не буду розпаковувати, бо я тільки ну, купила їх, ну, такі круглі на АТБ. Зараз вам покажу, які я взяла. Дві такі пачки взяла в АТБ, але ж ви бачите, вони також круглі, але ж тут 100 штук, чи скільки? Ні, 80. І ціна щось була 26 гривень по акції. Ці зараз я подивлюсь, яка ціна, але ж вигідніше виходить, бо 400 штук, і вони краще, вона сказала, знімають макіяж. Ну, буду дивитися, розповім вам, як вони мені сподобались. Це, мабуть, українське виробництво, місто Черкаси, так, дійсно. І будемо пробувати, розповім, що, як мені сподобалось. Так, також от бачу, вже косметичка, це був подарунок, зараз я її розкрию. Косметичка саме за те, що я придбала товарів на 349 гривень Colgate і Palmolive. Там була така акція, це саме чоловіча косметичка, якщо ви бачите, вона так виконана, такий замочок в неї, але ж вона відкривається таким чином. Гарна підкладка, і тут написано Palmolive Men, тобто для чоловіків. Я думаю, що моєму чоловіку вона сподобається, може в дорогу чи куди можна буде її застосувати. Так, далі. Зараз я розкрию і вам покажу. Так, також рідке інтимне мило замовила. До речі, ціна була класна, тому що в АТБ вони по 66 гривень, тут вони дешевші, чи 48, чи 44, ну щось таке. І я вам потім чек, мабуть, якщо знайду в кінці відео, то він буде, і я скажу, скільки вони коштували. Такі три штуки придбала, мабуть, різні. Це саме з ромашкою, в мене такі повсякденні для догляду, і дуже вони класні, не викликають подразнень, змиваються чудово. І таке об'єм такий в них непоганий, 370 мл. Мені подобаються. І тут класний дозатор. Читала відгуки про інші там такі недорогі інтимні мила, то там вже дозатор якийсь там викликає, що він поржавів, і ця рідина, вона стікає вниз. Тобто я от обираю ці, і вони мені подобаються, і я кожен раз задоволена і ціною, і якістю одночасно. І, мабуть, це виробництво писало, що це Польща.
Так, ну, але ж пишуть, що це Україна, Київ. Ну, мабуть, може, якась там помилка, чи іноді вони виробляють і в Польщі. Так, придбала оці саме Colgate. Так, оці от максимальний захист від карієсу. Таких дві штуки я придбала. Там от в АТБ навіть ці ціни зараз такі не дешеві, тут 77 гривень, ой, 77 грамів. Ціну я вам скажу потім, якщо знайду цей, чи надпишу вам, може, мабуть, чи чек буде в кінці. Так, Макс Блиск, це в нас Colgate, знову ж таки 50 мл пасти, бо в мене закінчуються пасти, немає запасу. Сестра нам пересилала з Франції, але ж вже закінчили запаси, і я думаю, треба їх поповнити. Далі буду відкривати і вам покажу. Так, це також таке рідке мило, але ж вже я такого не купляла. Це з чайним деревом, пантенолом і алантоїном. Також це, мабуть, виробництво буде у нас, зараз я вам скажу, мабуть, це дійсно, не знаю, ні, все ж таки це Київ. Київ також, тут такий же об'єм, 370 мл, все гарно запаковано, нічого не розлилося. Десь вони по 44 гривні. Так, і також ще шавлія з пантенолом і алантоїном. Заспокійливе, дерматологічно тестоване. Ну, мабуть, це також українське виробництво. Будемо підтримувати своє виробництво, тому що ми з України. Так, ну і ще вони мені поклали такий пробничок Гарнієр з гіалуроновою алоє, гіалуронова кислота, мабуть, сироватка для обличчя. Це такий пробничок. Ну, цього не було сказано, що є в моєму замовленні. Також з цих палмолів я замовила отакий Палмолів рідке мило для рук, для кухні, нейтралізуюче запах. Так, 300 мл, також була ціна по акції. Я все придбала, мабуть, по акції, тому що я там передивлялася, щоб зекономити, бо багато набирала. Ну, тому таким чином замовляла. Далі, що в мене йде? Це знову таки велика паста Colgate Triple Action 150 мл. Це була велика упаковка для сім'ї. Також, ну, вже ціну вам потім покажу. Зубну щіточку Lacalut White. Нехай буде вона в запасику. Завжди щітки необхідні. Також така ж велика в мене Colgate Triple Action паста для сім'ї. Так, це виходить в мене 5 зубних паст.
Далі, що тут? Зараз я відкрию, вам покажу, бо я ще не дивилась. А, вже бачу. Дивіться, це в мене три такі фарби однакові за кольором. Це Brilliance Schwarzkopf, інтенсивна крем-фарба, бальзам сяйво діамантів. Взяла пакування, і в мене відтінок 880, темний каштан. Завжди його купляю, мені подобається цей відтінок і краска гарна. Так, що ще в мене було? Це, мабуть, щось таке. О, я вже не пам'ятала. Але ж це дійсно в мене така нівея, як я брала, але ж це для всіх типів обличчя, шкіри, точніше, з розовою водою. Це двохфазна міцелярна вода, органічна роза. Ну, саме виробництво це, мабуть, Німеччина, як я і той раз придбала. Виробник Німеччина, дійсно. Тут об'єм 400 мл, дуже класна вона, мені подобається. Взяла дві штуки, бо ну, про запас. Так вони виглядають, вони однакові. І ціна була по акції. Я вистежувала саме ціну по акції, бо в мене закінчується міцелярна вода. І в Сільпо, до речі, вона ще трішечки дешевша, але ж вчора я була вже, а замовила вже, думаю, не буду вже купляти, тому що замовлення чекала. Так, скільки що коштує? Давайте переглянемо. Я зараз вам покажу чек. От дивіться, якщо брати подарунок, це 1 копійка, там писалось, ніжнє інтимне мило по 48 гривень, зубна щітка 89, пасти потрійна дія, які великі, 198 гривень, це дві штуки. Так, зубна паста з фторидом, це також дві штуки, 74 гривні. Рідке мило 81, зубна паста 66, така, що Max White 50 мл. Так, інтенсивний фарби по 174 гривні, 3 штуки. І також ватні пафи косметичні 114 гривень. І також виходить 148 гривень Нівея, це за кожну міцелярку. І ще сироватка була за 1 копійку. Все це вийшло 1584 гривні. Безкоштовна була доставка на Нову пошту. Це дуже класно. Я вам все показала, розповіла про ціни. Якщо вас зацікавлять, я думаю, що ще діє ця акція, бо замовлення це робила в п'ятницю вночі, а воно вже прийшло, у нас зараз неділя, так, воно вже в мене Було на пошті. Отаке в мене велике пакування, велика посилочка, дуже гарно все запаковано було. Така коробочка в цей раз велика в мене мейкап. Дуже класно, що все надійшло, все, нічого не пошкоджилось і ціни досить класні. Можу порадити вам зараз замовлення на мейкапі робити, тому що саме ціни мене дійсно завжди влаштовують. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво, залишайте відгуки. Всім до нових зустрічей, всім пока.